Село Пасічна Надвірнянського району, село промислове, три кар'єри, підрозділи газовидобувної промисловості, лісорозробки. Тож зрозуміло, що означає саме тут перекрити автодорогу. Автомобільні хвости простягнулися до горизонту. Депутати Пасічнянської сільської ради пояснюють, що перед тим, як вдатися до крайніх мір, вони вели терпеливі переговори з обласною і районною владою і навіть домоглися практичних результатів. Частину дороги на суму сто двадцять тисяч гривень відремонтували. Народ пропонує, поки є погода, роботу продовжити.
Що двадцять шостого ми зібрали чотириста п'ятдесят підписів, щоб нам поремонтували дорогу. Вони нам прислали після того гарантійний лист, що вони нам поремонтують дорогу до п'ятнадцятого липня. Гарантійний лист є підписом Зінькевича і головою районної ради. Так дороги нам і не зробили. Потім ми звернення друге посилали і звернулися з тим, що ми сьомого нуль сьомого, сьомого липня опять перекриємо дорогу. Вони приїжджали в сільську раду, коли ми збиралися всі депутати. Вони нам обіцяли, що тільки щоб ми не перекрили дорогу, що вони нам поремонтують серпень місяць. В серпні місяці не поремонтували дорогу. Ми звернулися потім другий раз, що ми перекриваємо вже восьмого сьомого дорогу. Вони опять написали е, лист, що вони поремонтують вересень, жовтень нам дорогу. Тепер ми звернулися п'ятнадцятого жовтня з тим, що люди вже обурені, що вони нас обманюють. Нам спрямували по селі великі машини грузові, які по шістдесят тонн перевозять, лісовози. Дорога взагалі не ремонтується. У нас у селі три кар'єри, держлісгоспи, ліс, ці, лісництва. Щебень ми вибили, що нам кар'єр дав щебень. Щебень ми не знаємо, де цей дівся щебень. Нам дороги поремонтували кілометр, не цілий кілометр, і написали лист, що вони розтратили сто двадцять шість тисяч. І все, і на тому була зупинка.
Люди, які перекрили автомобільний рух, вимагають зрозуміти їх. Таке пікетування викликане надзвичайними обставинами. Через село іде безперервним потоком важкий транспорт.
Ситуація склалася критично не тільки зараз. Ситуація у нас останні роки, ті ремонти, які робилися, робилися невідповідно. Від чого дороги не стають кращими, а тільки рік від року гіршими. І це не тільки це, що цього року ми робимо, а це наболіле питання вже йде в нас Роки і не може ніхто зробити нам нормальну дорогу. Діти, школа, зараз е, сніг, ні, тротуара нема. Діти, як, як вертатися дітям, не зрозуміло. Е, чотири місяці ми спілкувалися з районною адміністрацією, вели переговори, були на засіданнях е, і у адміністрації, ну, ніякого, якби, вперед нічого, нікуди ми не пішли. Якраз ми чекаємо, що тут буде далі, чи нас почують зараз, чи і зараз нас ніхто не почує. Якщо не чують депутатів, то, можливо, почують громаду села, яка вийшла на дорогу.
Представники районної влади і автодору, які виїхали на місце, ситуацію зрозуміли одразу. Роботу у Пасічній треба почати негайно.